Ось така у нас цікава книга від блогерів Узол і Манько. До речі, підписано. Дякую, що бережеш та популяризуєш нашу історію та розвиваєш своє селище. Так тримати. Дуже багато в цій книжці пишеться про різні туристичні локації України. Я рекомендую кожному купити, адже це такий буде, знаєте, путівник по Україні, по різним туристичним локаціям. І, власне, погляньте. Палац Грохольських Терещенків, Житомирська область. Ось фотографія дуже цікава. Ми співпрацювали по цій книжці. Фотографії я перекинув. Тут і про наш палац, і про нашу діяльність, про громадську організацію «Червоне туристичне», ну і, власне, про мене як ентузіаста, який розвиває ось цей палац Грохольських Терещенків. Обов'язково купіть, якщо ще не купили цю книжку.